Заснований у 1933 році, географічний факультет є одним із найстаріших в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Наразі на факультет можна дібратися метро або М2, зупинка Виставковий центр. Ого, а хто це вже нас чекає під факультетом? Напевно, той щасливчик, який отримав ліжко місце в гуртожитку. З гуртожитку до корпусу йти 10 хвилин пішки. Заходячи на факультет, не забудьте привітатися з вахтою та показати свій студентський. На першому поверсі є можливість випити каву в автоматі або пройти в затишний кафетерій і випити кави там. На нашому факультеті є ліфт, але іноді буде швидше піднятися сходами. На факультеті готують фахівців за унікальними спеціальностями, яких не знайти в інших університетах України. Наприклад, геоінформатика та картографія, геодезія та аерофотозйомка, а також перша акредитована в Україні програма «Урбаністика та міське планування».
А на другому поверсі факультет психології та бібліотека.
Результатом співпраці СПГФ, студпарламенту географічного факультету та СПУ, студпарламенту університету, є такі прекрасні зони чилауту та коворкінгу, які в нас тепер присутні на третьому та п'ятих поверхах. З нещодавних подій на кафедрі економічної та соціальної географії відбулася презентація діяльності Агенції регіонального розвитку Київської області. Умотивовані студенти мають можливість пройти виробничу практику з подальшим працевлаштуванням за спеціальністю.
Центр розвитку громад і територій – це установа, що діє в структурі Київського університету з 2021 року, і головною метою її діяльності є надання експертної підтримки територіальним громадам у їхньому розвитку. Зокрема, проектами, спрямованими на це, стали розробка ГІС-порталів, розробка концепцій інтегрованого розвитку, і до більшості цих проєктів ми залучаємо студентську спільноту, студентів географічного факультету, які мають можливість реалізовувати свій потенціал тут і додатково навчатись. І для цього, зокрема, функціонує і напрям неформальної освіти діяльності Центру розвитку громад і територій, одним з проєктів якого є територія «Погляд зсередини».
Поговорюють, що понад 90% випускників географічного факультету КНУ знаходять роботу протягом 6 місяців після закінчення університету. Їхніми місцями працевлаштування можуть бути як міжнародні компанії, так і державні служби України, також міські державні адміністрації і Національна академія наук України. В історії нашого факультету є і сумні сторінки, коли внаслідок падіння уламків російської ракети наш корпус було пошкоджено і частину вітражів було втрачено.
Ви є центром сталих рішень.
Так.
Які ваші функції основні цього центру сталих рішень?
Так, ми залучаємо кошти для грантових ініціатив екологічних для студентів та факультету. Також ми займаємося популяризацією напрямку ландшафтного планування та дизайну, і також ми беремо участь в різних екологічних ініціативах, в тому числі зараз для торгових центрів.
Я знаю, це є центр молодий, а хто його засновник? Можливо.
Засновницею є завідувачка кафедри фізичної географії та геоекології Білоус Людмила Федорівна.
Глобус на геофаці. Як неочікувано.
Команда СПГФ щиро дякує всім за увагу та запрошує всіх мотивованих студентів долучитися до нас. А також наш корпус вже не може дочекатися, коли абітурієнти-першачки завітають до нас.